Тосім я Андрій Кішев впевнений, що найближчий час ми проведемо разом насолоджуючись і крою найсвіжішою програмою про шоу біз. Адже на нашому сьогоднішньому зірковому столі навіть найвибагливіші гурмани знайдуть страви із чарівним присмаком весни. Чому гурт-алібі може припинити існування? Ми залідають давно вже зазріваємо для сольних проєктів. Є підпосилки цього. У чому артисти завинили перед тваринами? Я прошу прощення всіх животних за навірно за якісь свої ошибки. Може бути. Які секрети правильного поводження на зіркових церемоніях? Ладна не бродити п'яним по якщо дорожки, свідні позиція, собственно. Это понимаю, не, не рыгать в конце концов. Кто такие шоу бизнес Матуси? Ребята, сегодня я с вами выступаю. Ну в общем, ты станешь там, ты станешь там, а я тут пою, потому что я пришел, пришла сюда петь. На меня будут смотреть зрители. Деяких діячів шоу-бізу можна порівняти із маленькими чорними ікринками, адже вони настільки смачні, що скільки ними не насолоджується, хочеться ще і ще. Тож приємного апетиту. Дует Алібі давно став еталоном українського гламуру. Чаруючий зовнішній вигляд, якісна музика та яскраві шоу дозволяють гурту вже багато років диктувати моду в українській поп-музиці. Сані насока до друг долу. Ми з 4-5 років поємо дуетом. Те, що вони роблять сьогодні, буде актуальним через рік. Тож, підбивши підсумки їхньої діяльності за останній час, можна спрогнозувати тенденції розвитку естрадних виконавців на наступний. В конце ушева года встигли зробити потрясаючий на наш. Проект Хвастаться нехорошо, но тем не менее очень долго к этому шли. А проект называется Алібі Фольк. Дань того нашей любви к української народної музики, української народної песні, того, к чему мы стремились на протяжении многих-многих лет. точно никто не ожидал. Мы показали себя совершенно с другой стороны. Даже проект э, по-другому называется Алібі Фольк. У зв'язку з проведенням Євро двадцять дванадцять. Цвіт зацікавився українською культурою. Зірки вже замислюються над тим, як презентувати свою творчість під час фіналу Європи. Яйської першості проте саме гурт Алібі став першим, хто зробив упевнені кроки в цьому напрямку. Нам предстоять інтересний гастролі імна з програмою Алібі Фолькс за приділами України. Поки не будем говорять, де саме. в е, наша програма зіньсувалися вже навіть в Японії. От. тому... дасть Бог все вийде. Іншим прикладом, який сестри завальські подають колегам, є активний розвиток у якості телеведучих в одному із найбільших вітчизняних талант шоу. Дует Алібі Яркаська завіл. Е... Как телеведущие. Как ведущие мы раньше, в принципе, были, кстати, на канале М1 тоже, который мы очень любим. Да, да два года мы проработали в качестве телеведущих. Опыт работы в прямом эфире и с таким количеством людей был для нас, Салина, действительно таким прорывным моментом. И даже по ощущению, стал таким. Навірне отметка, тому що ми дійсно почувствовали себе комфортно в этом амплуа, в этом жанрі. Нам хочеться продовжати. Гурт не забуває і про інтелектуальний розвиток свого слухача, тож прагне ощасливити його і літературними доробками. Все-таки надія, що може быть, не в этом, але в наступному я випущу свою вторую книгу. Виявляється, колегам доволі легко переймати тенденції гламурного розвитку дуету, адже найталановитіші з них мають нагоду доволі тісно співпрацювати із дівчатами в рамках також біто стріб'ю мы пели, у нас был такой очень красивый номер совместно с Кузьмой, группа Скрябин да, и Андрей Хлебнюк, Бумбокс. Конечно же, Ваня Мы их дорп. очень любим, уважаем этих музыкантов и рады были с ними поработать еще. Окрім виробництва якісної творчої продукції, альбі можуть похизуватися тим, що демонструють приклад якісного та стабільного приватного життя. Стабільність, мабуть, це признак професіоналізму чого <laughs> і навіть в личній житті. <laughs> Всі жінки хочуть якийсь внутренней уверенности в том, что тот человек, который рядом с тобой, это не случайный человек, что он надолго, навсегда. Но тем не менее связывает себя узами брака, если ты на это намекаешь, а в принципе все так или иначе на это намекают а, в своих вопросах. Вот, я не спешу, потому что, во-первых, а, высокосный год, во-вторых, а, я, наверное, Именно потому, что все так вот, очень внимательно следят за этим моим шагом в жизни, я это двигаю на потом, потому что чувствую, что не готова делать это в тот момент, когда все это внутренне этого требуют. Вытримка у семейных питаниях е притаманной для обох сестер. Дети, естественно, в планах двух любящих супругов. Людей, которые э, поженились, потому это логічно, але ми не спішимо сіму своє нам ще хочеться тоже друг другом насладиться. Як не дивно, черговим творчим кроком гламурних співачок може стати розвиток професійних відносин. Ми Алиной давно ж созріваємо для сольних проектів. Є підпосилки к тому, поэтому вполне возможно, что этот год Подарить нашим поклонникам що і два нових совершенно отдельных автономних проекта. Сталося це внаслідок активної творчої діяльності Ані та Аліни. Год назад записала ще пісню, яка стала саундтреком в одному повномітражному фільмі. І мені настолько сподобався цей досвід, що я б, положив руку на серце, сказала, щоб я продовжила іскати э, себе в этом направленні. І край з нетерпінням чекатиме, як цей поворот творчої долі позначиться на діяльності інших гуртів України. Адже до недавно вони завжди підхоплювали гламурні тенденції створені. Галібій. Чим тепліше стає на дворі, тим більше роздягаються зірки. Але знаменитості радіють не лише можливості продемонструвати свої розкішні тіла, а й позбутися речей, заради яких довелося примиритися із справжнім вбивством. Подробиці вже замить. Нещодавно людство відзначило день захисту китів українських знаменитостей. Ця дата змусила неабияк замислитися над проблемою вбивства тварин заради красивого життя, адже жодна світська левиця сьогодні не може обійтися без шкіряного взуття та шуби. Я ж не розумію, понімаю за чим обозначати защити животних китов, риб, или людей якийсь один день. Це працювати на протягом всього китов. да, я недавно видела видео, когда они выбрасывались. По-моему, где-то недавно на берега на берег они выбросились. И честно, я чуть не зап не зарыдала. Я, честно говоря, сегодня, прям с утра, ну не с не с китами, но с дельфинами плавал в этом. Я хочу сказати очаровательное животне я люблю всі живі существа на этой землі созданные всі вижті. Не дивлячись на любов до тварин, жодна модниця не може відмовитися від пітонових підборів чи крокодилового кладшу. Я за животних, я за защиту животних платье с перьями і навіть в туфлях, наверное, из з Это... Все сейчас так ходять. Я не знаю, это очень трудно. отказаться от этого. Тут уже, наверное, зависит от того, сколько человека, как бы, искренним тем, с тем, что он делает, и, что, наверное, адекватен. Потому что, если уже принимаешь какую-то позицию, то будет добр, как бы, держись этой позиции. А если с одной стороны говоришь, что я вот хороший защищаю животных, а потом классная питоновая сумка, когда говоришь, что, наверное, некрасиво получается. И, наверное, нужно уйти и жить в лес. Засунуть своє его куда подальше и е, как-то больше, наверное, думать не только о собі аб об окружаючому мірі. Як да? Знаете, был один миллионер в России, который все оставил и ушел жить в лес. Я пока к этому не готова. Гламурні артистки добре розуміють, що їхній гардероб наносить невелику шкоду довкіллю, тому соромляться спілкуватися на тему захисту тварин. Я люблю, когда люди поступають. И действует, знаешь, в моментах лишь бы было тепло, лишь бы было красиво, не в ущерб животному миру по максимально, да, но если такое допускается, я, я честно я не, не могу отвечать. Начинається у мене, знаєш, БМА, але ще з настанням весни світським левицям можна скинути худряні речі та розкішні чоботи і, хоча б на півроку, забути про тварин, яких було вбито заради їхнього тепла. Я прошу прощення всіх животних за навірно за якісь свої ошибки. Може бути. день захисту китів змусив популярних персон замислитися і про власну долю. Адже дехто із них вважає, що видатні творчі люди сьогодні також вимирають. творчество где-то оно развивается, где-то меняется, время меняется, новое поколение, вносит какие-то новые коллективы. Вымирающие виды, сейчас целые стили и направления не в шоу-бизнесе, а в музыке, либо в танце становятся вымирающими с появлением диджеев. Отпала потребность в живых музыкантах. С появлением караоке отпала потребность даже в диджеях. Композиторы, которые там 20 лет назад там, были на пике популярности, сейчас они, как вы вот, говорите, да, там какие-то На грані вымирания. ми взагалі как люди думаючі, люди воспринимающие окружающую среду, очень сильно вимираємо. Ми отказываемся від книг в пользу смс-ак, відказуємося від серйозної музики, то <поцелуйтесь> <оїху>. ні. Так происходит. <поцелуйтесь> ну, дай Бог може ми хоч китов за Деякі знаменитості настільки прониклися питанням вимираючих видів у шоу-бізі, що поспішили заявити, що самі не входять до їхнього переліку. Не надо списувати мене з за так я ще і паю танцювати моє приймуще со і танцюю пою. і що жити встигаю. Молодість та сучасне бачення мистецтва є головною запорукою успішної діяльності у шоу бізі. Вже завтра зірки, які сьогодні вражають нас красою та неординарними творчими рішеннями, зістаряться та стануть немодними. Тож поспішаємо любити їх зараз. Чим світліше стає погода, тим витонченіше має бути гастрономічний сюрприз. Тож просто зараз ікра пропонує результат співпраці зіркових інгредієнтів, аристократичних ручок та платинового посуду Каті Тарути. Привет! С вами я, Катя Тарутов. Звезды постоянно ходят на различные премии, вручения и просто очень гламурное мероприятие. И туда их путь всегда лежит через красную дорожку. У каждой звезды есть свой секрет эффектного появления на ней. Давайте узнаем, какой. Деки зерки прокидаются и в питании зеркового этикету на червоному укрылыми. Я вообще не люблю красные дорожки, я не хожу на красных дорожках. Но сегодня вы все-таки по ней прошлись, правильно? Я її не заметила вибачте. Зазвичай трапляється це тоді, коли їх кар'єра перевалила за вершину. Такі знаменитості все менше відчувають увагу змі, тому іноді поводяться із їх представниками вкрай некультурно і тікають посередні розмови. То... Більш успішні селебрітіс набагато серйозніше ставляться до зіркових церемоній. Готовлюсь, конечно, как любая жінка, іщу дизайнера, зазванююся со своїм стилістом, безусловно. Тобто вот. то есть это процес такой трудойомки. Причому можемо готовиться і вибирати наряди там. Но за неделю, за две недели. А потом я просто ночью звоню и говорю: не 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 я хочу по-другому, например, как в этот раз было. Сложно сесть с выбором платья, наверное. Единственное, что очень сложно себя что подобрать. В основном приходится шить. А как много времени занимает макияж, прическа? Где-то, может быть, три часа. А что будете делать, если кто-то придет в таком же платье, как и у вас? Ой, такого не может быть. По одной простой причине, что либо это эксклюзивное платье, которое я заказываю у дизайнеров, и они шьют в одном экземпляре. ...одежду для красной дорожки. Должна ли она гармонировать с красной дорожкой или наоборот быть контрастной? Дело в том, что слава Богу сейчас на пригласительных пишут некий дресс-код, который дает какую-то наводку. Рубашку погладил пошел. Может кто-то экстравагантный человек и можно чекать на трейс-код. Знаменитости также знают и про то, как не варто поводиться на церковных церемониях. Нужно приходить на вечеринку на красную дорожку одной или в сопровождении кого-то обязательно? А, ну конечно каждой девушке приятно быть как бы со спутником, мне кажется. Ну, или по крайней мере с кем-то, потому что одной как-то грустно. А если какие-то правила поведения на красной дорожке? Не фотографироваться с шампанским желательно не бродить э -э, пьяным по красной дорожке, если это не есть позиция, собственно, это понимаю, не, э -э, не рыгать в конце концов. Нужно не баловаться, и все будет хорошо. Существуют ли какие-то правила поведения на красной дорожке? Да, но, по первых не можно плювать на червоную дорожку. А -а -а, что там еще? А -а -а, лускать на синяя. Не, не потрібно зупинятися, бо там за тобою ще йде толп, толпа людей, які хочуть пройти, потрапити на перформанс. Все. Как известно, звісно, встрічають багатьох. Да, тому ефектне появлення на красної дорожки крайні важна для кожної маломальський, вважаючи себе. Звізди виявляється, аби красиво продефілювати червоним килимом, вітчизняні знаменитості ретельно вивчають манеру позування перед камерами голівудських колег. У каждого есть свои позы, э, выработанные годами, например. Там. Вот смотрела на днях, Оскар же был, да, и вот Анджелина Джоли как бы поставила ногу как-то особенно. Сейчас это начинает жабы. Эти. Ну, мне кажется, просто человек невольно это сделал, а уже там нас придумывает, да выдумывает. Поэтому просто... Старас бі саме собою не менш ретельно ставляться відомі люди і до транспорту, на якому прибувають на церемонію. Щоб призвести фурор, звісно, можна приїхати на очень дорого, ексклюзивна машина. Какої та красивої, чиста, саме головне чисте: спортивної, длиннеї, біла, чорне, красне. Зв'язки люблять машини. Я сьогодні приїхав на своей. Вона мені дуже подобається, вона спортивна, жовте, чистая. На какой машині нужно приїхати на красну дорожку, чтобы произвести фурор? А хто її, її буде бачити? Як правило, це робиться таким чином. Ти спочатку приїжджаєш э, на своєму москвичі, ставиш його десь там, э, на городах, потім приїжджає лімузин, каже, швидше, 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 тебе саджають в лімузин, везуть. Потім до червоної доріжки, і всі, як, як один, як інтернат, всі однакові як дитячого будинку в одному тому самому лімузині зв'язки поделились своїми секретами поведення на красній дорожки. Так що, якщо вам когда-нибудь придеться по ній пройтись, ви можете сміло іми воспользоваться. 8 березня є днем, коли навіть останні матчу виконують усі жіночі накази. Та виявляється, в артистичному світі подібна ситуація є нормою. Про суворих шоу-бізнесових матусь дивіться просто зараз. На відміну від звичайних людей, зірки як правило не можуть собі дозволити повноцінно відзначити свята, адже щільний розпорядок робочого дня на такі дати, як 8 березня, їхні менеджери планують заздалегідь. 8 марта праздник весни, красоти і женственності. Как же його встигать наші зв'язки в кругу сім'ї або, може на концерті? І кого вони першими поздравят? Маму або, може би, любимого чоловіка. Як ви збираєтесь провести 8 марта? А 8 березня я планую провести у колі своїх друзів на одному з концертів в одному з міст нашої безмежної неньки України. Поки що в якому місті не скажу. Скажу тільки що це Житомирська область. Хай буде так. Це батьківщина мого дуже близько хорошого друга, і він вирішив для свого рідного міста зробити такий подарунок для всіх жінок свого рідного міста. Це мій концерт. Я збираюся дати концерт. Я <сіх> відпраздувати його на сцені, поздравити всіх дівчат, жінок з цим прекрасним праздником. А, ну, 8 марта ми збираємося, ну, ми його самі проводити не будемо, ми позвонимо мамі в першу чергу. Будемо поздравляти наших поклонниць, звісно, може, виложимо якось відео з обращення в соціальну сіть. І ну, подари, цей праздник нашим жінкам. Ну я спочатку привітаю свою чарівну напарницю з <смє> цим чудовим святом. <смє> зателефонуюся своїм э, подругам, батькам. E, говорю зараз про маму, про свою бабусю, яких я дуже сильно люблю. А зустрічати, ну я думаю, в колі друзів будемо святкувати. Да, Возможно, будемо виступати, поздравляти. А кого першим поздравите? <смє> думаю, що маму. Маму. Ну і всіх своїх рідних маму, дружину. Доньку, сестру, племінницю, внучку Настю. Настюманого кого з поздравить Мені багато дійсно якого вітати сьогодні. 8 березня для українців є святом тендітної жіночності та материнства. Проте артисти під цими поняттями вбачають дещо інший тип представниць слабкої статі. Ми рішили поінтересуватися у зв'язку, мог означати термін шоу-бізнесова мамочка і легко кури совміщають материнство з кар'єрою в шоу-бізнесі. Шоу бізнесова мамочка це дуже класно, це сьогодні модно, тому що це сплашна емансипація. Шоу-бізнесова мамочка. Ну, ну, мабуть, мабуть, це така людина, X не буду називати імен, яка опікає багато менш іменитих зірочок біля себе, яка їм допомагає, наштовхує, підтримує і дає правильні настави. Шоу бізнесова мамочка це Ірина Білик. А як ви думаєте, що значить термін шоу-бізнесовая мамочка? Может быть, это мама-продюсер. Мама-продюсер, наверное. Не знаю, не знаю. Может быть, любовница-продюсер. Как оно еще бывает? Женщина-спонсор. Может быть, любовниця, артистик. Я сама себе продюсер. Возможно, я очень скоро сама стану шоу бізнесова. В оточенні кожної зірки є своя шоу-бізнесова матуся. У когось це продюсер, чи піар-менеджер, а у когось колега. Проте усі вони вирізняються гучним голосом і командним типом характеру. Ребята, я з вами ну, в общем, ти стаєш там, ти стаєш там, а я тут пою, потому що я прийшов прийшла сюди. На мене буду смотреть зрителя. Бували такі случаи. Это ассоциация с какой-то мамашей, у которой есть уже дети, и она уже состоялась. Она ездит на большом шикарном джипе, ее детей водят в школу няни, вот, и ее дети уже тоже дают интервью. Как правило, матуси в индустрии розваг є справжніми бізнесвумен, тому їм набагато важче гідно виконувати свої жіночі обов'язки. Сложно ли совмещать материнство и быть звездой? Думаю, однозначно, это очень большой труд. Это очень большой труд. Это очень це давно не многім ну не многим совершенно. Поэтому як э, у шерда ребенок виходить особого внимания. вона там сделала себе операцію, як как би бы змінила да, і все остальное. Ну я думаю, що здесь однозначно йде какая-то психологическая травма. Ховати свою дитину, а для цього однозначно потрібно ну не вистачатиме часу, тому потрібно, потрібно брати няню. А це вже дитина обмежується в увазі своєї мами, тому дуже нелегко бути. Зірко, ну, зірковою мамою, зірко, мамою зіркою-співачкою. и мені здається, мне кажется сложно, когда ты кормишь грудью То тобто есть, весь этот шум, да, обычный на всех этих тусовочках, да, на всех этих тусовочках, там, концертиках. Весь шум, я думаю, мешает ребенку. И тем более, когда ребенок ложится, он должен спать да, каждые 3-4 часа. И как бы в шоу-бизнесе это сложно. Ми хороших багато недавно прикладів. Недавні наші новоспечені мамусі Тіна Кароль, Ані Лорак. Думаю, вони непогано справляються, їм допомагають бабусі, їхні матері, і я думаю, і няня, тобто проблеми немає. Головне, щоб було бажання родити і дарувати <плес> своїм дітям любов. Деяким співачкам бути гарною мамою, заважає не лише шалена зайнятість, а й гламурний вигляд. Ну, брилянтовокульцем, конечно, мешають, бо я їх перед цим сніги, для этого по є реальні машини можна на чоловіка, який мог би убирать по дому, да, якщо у тебе слишком большая квартира, і тебе сложно з этим справлятися. Как думаете, сложно? С идеальным маникюром в бриллиантовых кольцах, подтирать сопли, мыть посуду. Нет. Ну, послушайте, мне кажется, я думаю, вы это тоже понимаете, что девушка внутри, как ни крути, она должна быть матерью. И в каждой девушке материнский инстинкт, как ни крути, но он все равно присутствует. Это лучший идеальный муж. Если ты шоу-бизнесом, мамочка, лучший идеальный муж, который будет просто ждать, дома готовить кушать и ждать любимого. Это самый идеальный вариант, я считаю, для такой мамочки. Для наших девушек нет ничего невозможного. Они умудряются быть заботливыми мамами и при этом сногсшибательно выглядеть. З 8 марта, мої дорогі, даріть тепло і радість своїм близьким. Ми зіркової ви чи не зіркові. Більше звертайте увагу до своїх дітей. Пам'ятайте, що це набагато головніше, ніж просто співати. На цьому нашу весняну дегустацію завершено. Побачимось рівно за тиждень. Але нагадую, що ознайомитись із меню ви завжди можете на сайті m1.tv. До зустрічі!